Вітаю, друзі! Чи відчували ви хоча б раз у житті втому, апатію, фізичне чи моральне виснаження? Чи бувало так, що хотілося зачинитися вдома, побути наодинці, або ж просто ви розуміли, що ваш акумулятор чи батарейки сіли? Емоційне та розумове вигорання часто називають хворобою двадцять першого століття. Щодня на нас валиться все більше справ, які потрібно зробити на вчора. Якщо ви відчуваєте моральне виснаження, якщо все важче прокидатись вранці та налаштовуватись на роботу і псуються стосунки з оточенням, вигорання вже стукає у ваші двері. Тому сьогодні поговоримо, як не дійти до такого стану і що робити, якщо ми вже там. Не перемикайтесь. Про емоційне та розумове виснаження сьогодні говоримо з психологинею Інною Левчук, а також моєю подругою Світланою. Вітаю, дякую, що прийшли.
Дякую за запрошення.
Дякую. Світ, розкажи, чи відчувала ти емоційне виснаження?
Відчувала. Буквально минулий рік він був для мене доволі важкий. <clears throat> Все почалося з того, що з початку повномасштабного вторгнення нам прийшлося покинути домівку, поїхати на майже три місяці за кордон, без чоловіка. Діти завжди були поруч зі мною. Не було місця, де <laughs> сховатися, де побути на самоті.
Угу.
І так три місяці, і стрес, і постійно хтось поруч. Просто дах їхав. Ось. Потім вернулася в Україну і, здавалося б, має все налагодитись. <clears throat> Але тут е, ситуація так змінилась, що е, син пішов старший в школу, скажімо так, по графіку, а донька лишилась зі мною, не було нікого під боком, щоб залишити її, щоб відволіктися від цього, від цього негативу, від всього. І докотилася, <laughs> скажімо так, до ручки, до того, що постійно віддавала більше, ніж отримувала, і ще плюс до своїх дітей, які забирали всю увагу і час, ще додались деякі справи, також пов'язані з дітьми.
Угу.
А, а я така по характеру, що мені багато треба часу для відновлення. Тобто я люблю десь на самоті посидіти, подумати, проаналізувати. А тут нема, <laughs> нема ні часу, ні місця.
Немає часу.
Просто постійно Поглинаєш чужі емоції, щось від всіх треба, точніше, від усіх треба від тебе щось, і віддаєш, віддаєш, стараєшся, а назад нічого не потрапляє.
Угу.
І от
Ти зрозуміла, що ти виснажилась.
тільки тоді я почала цікавитися, що таке взагалі буває, емоційне вигорання, і що я в нього <laughs> вляпалася, скажімо так.
Угу.
Да.
Я зрозуміла, дякую. Ін, розкажіть нам, от чому з'являється от вигорання і от які його симптоми, як його зрозуміти?
Угу. Загалом, якщо брати причини вигорання, такі самі основні, перша причина – це порушення балансу якраз того, робота, відпочинок або давати, брати.
Угу.
Тобто, коли людина виснажується, коли вона втомлюється і фізично, і емоційно. Да? Тобто втомитися можна ж не тільки від роботи, втомитись можна і від материнства, втомитись можна і від занадто великої кількості позитивних емоцій, в тому числі, так?
Угу. Угу.
Там, коли людина багато подорожує, вона багато отримує емоцій, вона від того теж втомлюється. Тобто уявіть, що ви користуєтесь гаджетом двадцять чотири на сім, і він просто не відпочиває взагалі.
Угу.
І не важливо, що ви на ньому робите, важливо, що ви ним користуєтесь. Можливо, ви знаєте, що от коли ми купуємо новий гаджет, так, там акумулятор має ємність сто відсотків.
Угу.
Угу.
Та, він довше витримує а, процес роботи, та, інтервали між тим, щоб його зарядити, довші. І якщо ми його розряджаємо кожен раз більше, там, ніж до двадцяти відсотків, менше, вірніше, його ємність падає і щоразу час роботи його зменшується.
Да. Угу. Угу.
Так само і з нашим організмом.
Зменшується.
Якщо ми постійно на виснаженні і достатньо не відновлюємось, кожен наступний раз ми будемо виснажуватись швидше і часу для відновлення нам потрібно буде більше.
Угу.
Так? Другою такою основною причиною вигорання є знецінення. Знецінення того, що ми робимо, як самим собою, так і іншими. Да, там часто люди з такими надвисокими ідеалами, наприклад, батьки до дітей по відношенню, так, ти повинен вчитись краще, ти повинен встигати більше, ти маєш ходити на художній гурток, танці, школу і англійську.
Угу.
А так само ми і до себе, та, часто відносимося, тим паче в сучасному світі, коли, ну так, декларується успішний успіх, що потрібно більше, краще, коли є соцмережі, коли ми бачимо, що там наші однолітки чи якісь знайомі встигли стільки, а я стільки, і починаємо угу, до себе з
Так. Так, досягли. Угу.
Угу.
претензією відноситись, знецінювати те, що ми маємо вже. Або відчуваємо знецінення зі сторони когось, та, що і що, що ти мама, всі мами, і що, що ти
Угу.
Угу.
заробляєш кошти для сім'ї, всі чоловіки заробляють кошти для сім'ї, і що, що ти а, тут так малюєш гарно, всі малюють.
Так.
Ось таке знецінення, воно дуже виснажує, тому що не дає зворотнього зв'язку. І а, таким чином людина зневірюється і падає от та мотивація, тому що, до речі, третя причина така, коли відсутня мотивація.
Коли е, саме відсутня своя мотивація, да? Коли людина щось робить для когось, не для себе.
Угу.
Тоді вона теж виснажується, тому що цей пункт взаємопов'язаний якраз таки з цим другим, да, про знецінення.
Угу.
Там, наприклад, людина прагне до того ж самого успіху, не задумуючись, для чого він їй, а для того, щоб там не бути гірше, ніж хтось.
Угу.
Тому що там...
Щоб інші пишались, тому що, наприклад, там, от коли б я була такою, то мої батьки були б задоволені.
Угу.
Угу.
Так, і це, на превеликий жаль, зустрічається, і воно призводить до вигорання теж.
По яким симптомам от можна саме запідозрити, що ти вигорів?
Симптомів досить багато. Вигорання загалом, воно негативно впливає на нашу емоційну сферу і когнітивну сферу. Такі основні симптоми. Давайте так, почнемо ще з того, що вигорання, по суті, воно починається з апатії, так, коли сили є, бажання немає щось робити.
Угу.
Угу.
Далі в нас іде синдром хронічної втоми, який формується паралельно, коли ти спиш, спиш, не можеш виспатись, ніби відпочив, ніби відпустка була, а ти не відновив сили.
Угу.
Далі то може все призвести, да, паралельно до депресії, коли вже і бажання немає, і сил немає. А щоб запідозрити вигорання в себе, важливо звернути на увагу на такі моменти, як, да, емоційна сфера, про яку я говорила, коли ем, страждають наші реакції гальмування та збудження. Да? Ми не можемо впоратись з емоціями. Людина стає надмірно плаксива чи надмірно агресивна, дає надмірні реакції.
Угу.
Людина як голий нерв. Її все дуже задіває, тому що не спрацьовують ось ці такі гальмівні реакції. Проблеми зі сном. Людина важко засинає і важко прокидається. Це теж причина в реакції збудження та гальмування. Не приносить задоволення те, що приносило задоволення раніше. Не подобається хобі, яке раніше наповнювало, заряджало. Коли, наприклад, людину починає дратувати надмірна комунікація з іншими. Да, те, що я говорила, людина стає як голий нерв, і їй дуже важко з іншими бути в контакті, вона не витримує. Наприклад, якщо брати тему материнства, є ж такий термін, що контейнування, що
Угу.
Угу.
мама поміщає в себе почуття емоцій дітей. І уявіть, да, що мама виснажена, вигорівша, її контейнер переповнений, сил немає, і вона не може просто поміщати в себе ще емоції і почуття інших просто.
Угу.
То дуже болісно і неможливо навіть. Так, і страждає при вигоранні когнітивна функція, погіршується пам'ять, погіршується увага, людина втрачає контроль часу, людина стає забудькувата, губить речі, плутає все, тому що мозок вже просто не виносить того всього, потрібен срочно відпочинок. Тому що людина витратила свій ресурс надмірно.
І не справляється організм, тому що, знову ж таки, наш організм – це як такий складний дуже комп'ютер. В ньому багато біологічних, хімічних реакцій, і ми не можемо просто заюзувати наше тіло, наш організм, нашу нервову систему.
Угу.
Тому всьому потрібен відпочинок і час. І, до речі, час на відновлення після вигорання е, вдвічі більший, ніж той період, який ми витратили на те, щоб вигоріти і бути в ньому. Тому, да, і є чотири стадії вигорання, по суті. І після кожної стадії все довше і довше потрібно часу на відновлення.
Угу.
Угу.
Тобто перша стадія – це така стадія ейфорії, коли людина в захваті від тієї справи, якою займається, вона дає надмірно емоційних реакцій, що виснажує нервову систему. Друга стадія емоційного вигорання – це про ту апатію, яку я говорила, коли ніби сили є, але вже бажання то робити немає, але людина не звертає увагу на свої почуття, на свої потреби і продовжує в тому ж самому темпі.
Угу.
Третя стадія – це вже така депресивна стадія, коли вже немає і сил, і бажання, коли людині дуже важко прокидатись, їй просто неможливо починати ту роботу, якою вона займалась, чи комунікувати з тими людьми. І після такого якраз таки третього етапу потрібно, ну, декілька місяців відпочинку, якщо ми, наприклад, говоримо про роботу. Зрозуміло, що це не кожен собі може дозволити, але тим не менше, за кордоном є така практика в деяких компаніях, як sabbatical, це відпустка без рамок.
Угу.
Тобто людина відпочиває, скільки їй потрібно, за нею збережено робоче місце.
Угу.
Але ми розуміємо, що в наших реаліях таке <laughs> неможливо, тим паче, якщо ми говоримо про вигорання не на роботі, а
Неможливо, так.
Угу.
якесь особистісне. От, бо четвертий етап вигорання людина вже не повертається в ту справу, якою займалась. Їй дуже потрібно багато часу на відновлення, бо вона вже вигоріла.
Угу.
В неї вже, знаєте, як е, відвернення йде тієї
Угу.
Угу.
справи, е, їй потрібно зовсім щось інше. Це, знаєте, як людина зовсім вигоріла, і е, я би то порівняла би з отруєнням. От ви, наприклад, дуже любили якусь страву, ви її переїли, ви нею отруїлись, і ви її
Угу.
Угу.
більше ніколи не хочете. Навіть коли думаєте про неї, вам погано. Так десь і з вигоранням, насправді. І
Світ, які в тебе от симптоми були? Інна щойно так багато розповіла всього.
Угу.
Які симптоми, і, можливо, от ти оцінюєш, на якій ти стадії була от вигорання?
Ну, я так думаю, що десь між другою і третьою стадією. Симптоми, основний симптом – це дуже важко себе заставити, от, як то, час для розкачки збільшується <laughs> просто до, до нереального.
Угу.
Вроді якась легка справа. Я знаю, як зробити, ну просто заставити себе сісти, ні бажання, такі якісь, Нічого не хочеться.
Угу.
В принципі, це основне таке. Тому що сон прекрасний був, апетит хороший, все більш-менш нормально, але заставити себе. І те, що треба заставляти, і вроді справа хороша, справа подобається, але треба заставити себе сісти і зробити її. Оце mm-hmm. прям основне.
А плаксивість не було такого? Там, що от хотілося просто плакати навіть, ну, коли навколо, ну, навколо обставини складались, в принципі, нормально.
Плаксивість.
Тому що я знаю людей, от я ще не думала про це емоційне вигорання, є ж люди, які от вроді сміються, от ти починаєш там, спілкуєшся з людьми, тобі так весело, добре.
Угу.
Починає людина сміятися, а потім вона починає, цей сміх переходить в сльози. І людина не розуміє, чому от такий, ну, трапився збій. Ну, це реально збій системи, як на мене. Коли людина тут сміється, і тут вона починає плакати, тому що її нервова система просто не витримує.
Угу. Я просто по характеру така, що багато в собі тримаю.
Угу.
Це мені треба от, от досюди, щоб дійшло, тоді я поплачу.
А.
<laughs> А так чуть-чуть накопичується, накопичується, просто подумаю, подумаю про це, потім знову накинеться наверх, і вже тоді підуть сльози, трошки звільнюся і приступлю до роботи.
Ти якось собі допомагала сама от при от виснаженні?
Як я собі допомагала? Ну, наприклад, мені дуже, до речі, симптом такий, мені дуже важко стало гратися з дитиною. От вона каже, мамо, пішли пограємося.
Угу.
От їй було ну, три роки, допустимо. Дитина погуляти на майданчик.
Активно, да.
А я така, що сиділа би вдома <laughs> і дивилася б з вікна, як вона там грається. Я не проти, щоб вона пішла погратися, я не проти посидіти поруч.
Угу.
Але включитися вже в цю гру, ну нема ні сил, ні бажання просто. Такий теж симптом. Хоча я дуже люблю дітей своїх. Але розумію, що треба знову ж таки заставити себе сісти біля дитини, скласти той конструктор, ті лялечки розкласти. Просто треба тягнути себе.
Угу. І чи можна от допомогти якось собі самій реально в такому стані? Тому що я розумію, що якщо ти виснажений, ну ти ж не знаєш, що робити. В тебе наступає цей період апатії, потім він переходить в депресію, і тобі вже взагалі нічого не хочеться. Просто нехай всі навколо почекають, ти хочеш себе ізолювати, нікого не хочеш чути. Чи можеш ти таким чином сама собі допомогти?
З того, як собі допомогти, по-перше, такі якісь базові штуки, це здоровий сон. Дуже
Угу.
Угу.
важлива штука, дуже надважлива, тому що навіть по протоколам лікування при депресії, при тривожному розладу, першим чином нормалізація сну, харчування, тому що, знову ж таки, це біологія, хімія нашого організму.
Угу.
Достатня кількість часу на свіжому повітрі, фізичні навантаження.
Е, При тривожних станах, при емоційно нестабільних станах дуже класно будь-яка діяльність, яка допомагає вам пітніти, тому що це знімає напругу з тіла.
Угу.
Будь-яке кардіо, сауна, гаряча ванна, душ, будь-що. Це такі базові штуки, які допомагають нормалізувати якраз таки той біологічний момент, да, наших потім психологічних станів.
Угу.
А з точки зору так психології, то бути уважнішим, вчитись бути уважним до себе, розвивати контакт з собою, якщо сам з тим не справляєшся, є спеціалісти. Зараз дуже велика кількість безкоштовних, до речі, платформ, додатків, де можна е, покращувати, да, той зв'язок з собою, розвивати свій емоційний інтелект і звернутися до психолога.
Угу.
А от, до речі, що ви скажете стосовно того, от коли мама вигоріла, ну, будемо говорити про маму, мама вигоріла, чи може цей стан, оцей апатичний такий, передатися дитині?
Так.
Тому що ж дитина відчуває, що мама недобра.
Угу.
Мама, вона байдужа, вона не має можливості, вона десь агресує, вона десь взагалі все робить, ну, просто, щоб від неї відстали. Вона починає менше говорити, вона там починає щось робити через «не хочу», і це видно, це відчувається. Чи може цей стан передатись дитині?
Я думаю, що може, зокрема, через те, що мама – це емоційний центр е, сім'ї, можна так
В сім'ї.
Угу.
сказати, і емоційний контакт з мамою впливає на емоційний стан дитини. Да, ми ж говоримо так з точки зору психоаналізу, контакт з мамою відповідає за самосприйняття, самооцінку, вміння регулювати свої емоції. То все від мами передається дитині.
Угу.
Тому по логіки речей дуже навіть може, тому що по практиці бачу, що коли звертається підліток з проблемами емоційного спектру, там, наприклад, розлад харчової поведінки, самопошкоджуюча поведінка, нерозуміння своїх почуттів, апатія, дуже часто, якщо ми говоримо про self-harm і розлад харчової поведінки, то дуже часто проблеми емоційного контакту з мамою.
Угу.
Мама холодна, мама нерозуміюча, не підтримуюча, мама може бути дуже функціональна, може купувати, провіряти уроки, допомагати з ними, але немає того емоційного контакту, пожаліти, поговорити, вислухати, щось порадити, мотивувати,
Угу.
Угу.
надихнути, щось таке. Тому що да, мама може бути зі своїм болем, зі своїм вигоранням, і в неї немає сил на те.
Так.
Ну, не просто так колись придумали фразу «щаслива мама, щаслива сім'я».
Угу. Да.
Так, ну це стовідсоткова така фраза, яка дійсно, <laughs> дійсно вона правдива. Свєто, тобі Діма, можливо, допоміг? Чи от як ти пережила, чи, можливо, ти ще зараз в такому стані, просто трохи кращому?
Я зараз, я зараз трошки вже відходжу. Діма старався, ну, просто він по характеру інший, він не міг зрозуміти, що зі мною не так.
Угу.
Ми вже і подорожували десь, відволікались, ну, думає, каже, давай поїдемо кудись. Але ж поїдемо з дітьми, <laughs> то ж не самі.
І виходить, що я просто змінюю, ну, скажімо так, локацію, да, а нічого не міняється, всі ті, всі ті самі люди зі мною.
Місце, угу. Угу.
Тобто, знову ж я не можу побути наодинці, але він дуже старався, чесно, старався.
Угу.
Ми десь багато виїжджали, змінювали, скажімо так, обстановку, щоб трошки розвіятись. Не завжди це допомагало, але да, да.
Трохи відволікало, так? Я щойно згадала, ну я думала, чи були в мене такі періоди от вигорання в житті. І я згадала, що так, десь минулого року, чи навіть позаминулого року, я теж багато роботи, і все якось так навалилося, десь не досипала. І одного разу я прокинулась вранці, і я зрозуміла, що я прокинулась, але я взагалі не відпочивала. У мене таке враження було, що мені потрібно було назад повернутися в ліжко і знову лягти спати, тому що я не спала зовсім. Ну, взагалі не було такого відновлення. Mm-hmm. Я сіла на, ну, з краю ліжка, сіла і почала просто дивитися в одну точку. І мій чоловік підійшов до мене і каже, що, ну, що трапилось? Я кажу, я не знаю, але я просто, ну, я не можу нічого робити, мені просто погано, я хочу плакати. І він каже, так, все. А в мене такий чоловік, він одразу все бере в руки, він дуже не хоче, щоб щось траплялося таке.
Точно так само, як в мене.
Він дуже переживає, він такий, так, все, встаємо, ідемо гуляти. Правда, в нас було без дітей, тому що мама була недалеко.
Угу.
І Саша мій попросив, каже, мам, ви можете подивитися за Марком? Мама залишилась з Марком, він пішов зі мною погуляти. І ми пройшлись, ми не говорили нічого. Він просто, от він просто був поруч, і ми просто йшли. І він каже, тобі трохи легше. Я така, ну, напевно, да. Він каже, можливо, ти щось хочеш, можливо, солоденького, а можливо, давай тобі купимо нове плаття чи кофтинку, <laughs> давай щось купимо. І він якось мене так старався відволікти. Ну, декілька днів десь от був такий стан, період, і я зрозуміла, що мені, певно, потрібно відпо- ну, відпочити. І потім, знаєте, саме цікаве, що зреагував організм, я захворіла.
Угу. Імунітет падає.
Захворіла, так.
Угу.
Захворіла, декілька днів я відлежалась, в мене була висока температура, я не могла ходити, ось. Ну, як не могла ходити, просто, ну, дуже слабкість велика була.
Угу.
І от, да, зреагував організм, я трохи перебула цей період, і от знову повернулася, і все нормально. Хоча я, ну, в принципі, я дуже позитивна <laughs> людина і дивлюсь на життя позитивно.
Але ж як круто, що у вас поруч була людина, яка стала вашою опорою, і замість вас вам, да, так проговорила, що еу, зупинись,
Так.
Угу.
щось не так, пішли прогуляємося. Бо, наприклад, уявімо ситуацію, людина живе сама і немає поруч того, хто зверне її увагу на те, що ти вже щось дуже розігналась,
Угу.
Угу.
притормози, відпочинь, подбай про себе. А людина, наприклад, по такій звичці, по своїй звичній моделі поведінки, іде і далі робить, робить, робить і заганяє себе в депресію. Да?
Ті етапи пригадуємо, що апатія починається з апатії, коли сили є, але мені вже це не дуже цікаво, не хочеться.
Угу.
Угу.
Потім, коли ми говоримо про вигорання, я вже не хочу чогось точково, отак як ви, мені не хочеться іти гуляти, гратись, от
Угу.
Да, да, да.
точково не можу, я вже цим просто перенасичена. Далі ми говоримо вже про те, як розвивається синдром хронічної втоми, от коли ти
Угу.
Угу.
спиш, спиш і не можеш виспатись ніяк. І далі то вже веде все в сторону депресії, де потрібні медикаменти, де потрібні лікарі, тому що з депресією дуже часто, ну, рідко коли доходить клієнт, пацієнт з депресією, його зазвичай приводять, бо там людина вже так взагалі нічого не хоче, не може і байдуже.
Угу.
Там вже немає ні сил, ні бажання. Тому,
А от як довго може тривати оцей стан виснаження?
ой, дуже довго. Реально на роки він може бути. Просто, да, людину може на саме дно закинути дуже швидко, через те, що, наприклад, сукупність факторів навколо
Угу.
Угу.
склалась, там війна, вигорання, материнство, наприклад, це не за вас взагалі,
Угу.
Угу.
якісь там фінансові проблеми, не дай Бог, втрата когось рідного, і це все
Ну так.
Угу.
одним просто скопом на людину падає і її просто швидко на те дно, на те дно заганяє. А якщо там десь потрішечки воно підкапує, воно може так на роки йти, насправді, і потім відновлюватись дуже-дуже довго, але так фантазую, що якщо то на роки йде, то там вже точно треба діяльність змінювати, щось дуже кардинально
Угу.
Угу.
змінювати.
Ну, до речі, це ж є вираз, де тонко, там і рветься.
Бо,
От є ж, коли воно наче одне трапляється, і от якось емоційна сфера, вона починає емоційно твоє, ну, емоці-, емоційна частина твого життя, вона не витримує, потім ще одне, ще одне навалюється, і там щось зламалось, і усюди все не так, mm-hmm.
Угу.
і людина просто вже от починає, ну, якось вигорати. І от що страшніше, на вашу думку, поступове таке вигорання, чи от коли тебе на саме дно, і ти починаєш виповзати звідти?
ой, таке хороше питання. Мені здається, так, моя суб'єктивна думка, що страшніше, коли поступово.
Угу.
Що краще, якщо вже тебе кинуло на дно, більше, да, шансів, що або взагалі капець, або ти просто зберешся силами, бо зрозумієш, що далі шляху немає, або класно, якщо є поруч все-таки рідні, близькі, друзі, які є опорою, які турбуються про тебе, які переживають за тебе. Це дуже важливо.
Угу.
І, чесно кажучи, я думаю, що ось такі опорні об'єкти, коли є, то це один з моментів профілактики, що ти вигориш, тому що тебе завжди хтось підтримує, підхопить, вчасно зверне увагу
Угу.
Угу.
твою на твій стан, допоможе. Да, але Гірше, мабуть, коли воно роками триває, тому що пригадуємо, да, ту формулу, що час на відновлення вдвічі
Угу.
Угу.
більший, чим час, в якому ти там знаходився.
Чим час виснаження?
І мені здається, що чим довше воно триває, тим важче взагалі зрозуміти, що це дійсно вигорання. Ти звикаєш потрошки все нижче, нижче, нижче.
Так, до речі, да, таки формується синдром е, завченої безпомічності, ніби, що це частина життя.
Угу.
Угу. Що це ніби вже в нормі все.
Так, так.
Так.
Знаєте, фантазую, що деякі люди так живуть життя взагалі.
Угу.
Да, там особливо колись неулюблена робота, неулюблена сім'я,
До речі, да, ніякої радості.
Угу.
друзі не влаштовуються, не влаштовую, але там згадуємо минуле сторіччя, але що скажуть люди, якщо я зараз там, наприклад, зруйную сім'ю,
Угу.
Все змінює.
піду з роботи, це ж соціально неприйнятно. І людина так і проживає своє єдине життя. І да, отруює, виходить, наступні покоління.
Угу.
На завершення, от, можливо, б ви, от якби у вас була можливість там звернутися до таких виснажених життям мам, тат, дітей, що б ви от побажали?
Дуже хотілося б побажати турботи про себе. Пам'ятати, що всередині вас є маленька дитина, якою ви колись були, яка хоче безтурботності, яка хоче радіти, яка хоче насолоджуватись життям, яка хоче жити, яка хоче бути, яка має право і заслуговує на увагу, на турботу.
Угу.
Тому е, потурбуйтесь і про себе, про свою внутрішню дитину, а не тільки про все і про всіх, хто вас оточує насправді.
Угу.
Тому що, ну, ви – це окремий такий всесвіт.
Угу.
І все, що відбувається в вас, це дуже важливо, це дуже цінно, це так, да, міні-всесвіт, в якому є якісь свої процеси, про які дуже важливо ну, турбуватись, на які важливо звертати увагу. Бо, ну, скажу таку банальну фразу, ви у себе сама основна людина, тому що а, діти виростають, вони покинуть ваш дім, друзі теж, не факт, що будуть завжди поруч.
Угу.
Робота може колись набриднути, і ви захочете її змінити, а ви з собою та людина, яка одна і назавжди. Від початку до кінця, тому хто, як не ви, заслуговує на турботу, на щось хороше і на світле.
І відпочинок, так?
І відпочинок, то це дуже важливо, тому що, ще раз <laughs> наголошую на тому, профілактика простіше, ніж лікування вигорання.
Дуже дякую вам, Ін, за цінні поради, за чудову розмову. Світ, бажаю тобі відновлюватись частіше і не вигорати.
Дякую. Я якраз в процесі зараз.
<laughs> Дякую, гарного вечора.
Дякую вам.
У Біблії є чудові слова для тих, хто втомився. Записані вони в Матвія, одинадцятому розділі, двадцять восьмому вірші. «Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я заспокою вас». І з цими словами ви можете просто сказати: «Ісусе, я занадто багато працювала і втомила своє тіло і душу. Тому приходжу до Тебе сьогодні, щоб Ти дарував мені спокій і силу. Господи, лише Ти знаєш, що мені потрібно. Тому прошу Тебе сьогодні, щоб Ти дарував мені спокій і силу. Господи, лише Ти знаєш, що мені потрібно. Прошу, будь моєю силою, будь моїм притулком і моєю фортецею. Дай силу моєму тілу, душі і духу, силу, яку тільки Ти можеш дати. В ім'я Твоє молю. Амінь. Зверніться до Бога і відчуйте полегшення.